Виточку скласти лицевими сторонами до середини, порівняти верхні зрізи та зметати по конструктивній лінії, виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Виточку зшити від горішнього зрізу по згину, зводячи строчку на край тканини. Виконати закріпку на початку строчки. Кінець виточки закріпити вручну, видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Закріпити кінець виточки з виворотньої сторони за допомогою голки кількома стібками. Нитку, яка залишилась, сховати всередину виточки. Виточку припрасувати з обох сторін за допомогою праски. Відігнути виточку в сторону середнього зрізу та запрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Спрасувати ділянку в кінці виточки з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Обметати верхні, бічні, нижні, крокові та середні зрізи задніх половинок штанів на спеціальній обметувальній машині з лицевої сторони деталей. Відтягнути бічні і крокові зрізи задніх половинок штанів. Задні половинки штанів скласти лицевими сторонами до середини, порівняти по бічних, нижніх та крокових зрізах і покласти на стіл правою половинкою вверх. Бокові і крокові зрізи відтягнути від лінії коліна донизу на 1-1,5 см. Операцію повторити зі сторони лівої половинки штанів. Скласти задні половинки лицевими сторонами до середини. Порівняти бічні, нижні, крокові та середні зрізи. Відтягнути зріз сидіння в місці найбільшого прогину. Половинки роз'єднати. Скласти кожну виворітньою стороною до середини, так, щоб від низу до лінії коліна бокові і крокові зрізи співпадали.
Запрасувати згин, одночасно спрасувати слабину по згину нижче лінії коліна за допомогою праски. Обметати верхні, бічні, нижні, крокові зрізи та бантовий зріз передніх половинок штанів на спеціальній обметувальній машині з лицевої сторони деталі. Передні половинки штанів скласти лицевими сторонами до середини, порівняти по верхніх та бічних зрізах і покласти на стіл правою половинкою вверх. Бокові і крокові зрізи відтягнути від лінії коліна донизу на 1-1,5 см. Операцію повторити зі сторони лівої половинки штанів. Половинки роз'єднати. Скласти кожну виворітньою стороною до середини, так, щоб від низу до лінії коліна бокові і крокові зрізи співпадали. Запрасувати згин, одночасно спрасувати слабину по згину нижче лінії коліна за допомогою праски.